Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш ефір продовжує програма «Про головне в деталях». Далі будемо говорити про освіту, зокрема про реформу старшої школи. Коли вона розпочнеться, що вона дасть учням, про це не тільки дізнаємося від нашого гостя Віктор Кімакович на студії, директор департаменту освіти, науки та молодіжної політики Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Вітаю вас. Пане Вікторе, нещодавно відбулася освітянська конференція в Івано-Франківську, яка була присвячена підготовці до цієї реформи старшої школи. Власне, головні висновки з цієї конференції і трішки детальніше про саму реформу, наскільки вже відомо її часовий так, проміжок, коли вона почнеться і до якого періоду має завершитися.
Тут все зрозуміло, у нас іде, триває реформа нової української школи, і ті діти, які пішли колись в перший клас, перші по НУШу, вони в двадцять сьомому році повинні піти уже в десятий клас по програмі нової української школи. Тому часові рамки дуже чітко окреслені. двадцять сьомий рік – це той рік навчальний, коли діти з нушівських класах повинні розпочати навчання. Оскільки ми міняємо е, програму по перехід від знаннєвої школи до школи компетенцій, відповідно, е, повинна змінитися також і старша школа. Ми всі розуміємо, або батьки особливо бачать, що діти неймовірно перевтомлені великої кількості предметів. По-друге, якщо ми говоримо про підготовку до вступу у вуз, нема чого там говорити, всі діти мають репетиторів, і ці речі, чому навчання в школі потребує ще репетитор? Тому відбувається зміна е, взагалі підходу до того, що учень повинен, вже знаючи свою освітню траєкторію, вирішувати, куди він піде. Навіть якщо він йде у вуз, він там повинен вже мати відповідну профілізацію, спеціалізацію. Якщо я, наприклад, хочу бути медиком, я буду вчити більше хімії і біології, а, а натомість, якщо я хочу бути там айтішником, я буду вчити більше математики. Тому, е, маючи різні програми, різні інтегровані курси, і це дасть можливість зменшити навантаження, рухатись в напрямку улюблених предметів і тої освітньої траєкторії, яку учень собі вибрав, ну і позбутися в більшості репетиторів. Тому що якщо ми бачимо, якщо у учня буде сім хімії, наприклад, то для чого йому буде брати ще репетитора, наприклад. Ну, це так згрубша, якби зміст реформи. Вона має кілька шарів. Перший шар, про що то, що ми говорили, це є, власне, зміст навчання. Друге, це те, що ми розуміємо, що йде демографічний спад і е, добрі знання давати в малих класах ми не можемо. Тому нам потрібно гуртувати, збирати тих учнів. Тому ліцеї будуть не в кожному населеному пункті, тому що нам потрібно буде зібрати дітей. Ну і Це такі два основні таких виклики, які ми повинні відреагувати. І третій виклик – це паралельно з школами ми повинні розгорнути дієву професійно-технічну освіту, тому що нам потрібно для відбудови держави робітничі кадри.
Ну, тобто, головний, напевно, виклик – це буде саме перебудова цієї шкільної мережі в області, і це дуже, так.
Вона буде дуже фундаментальна перебудова, тому що на, на зараз у нас е, ліцейні класи мають триста навчальних закладів, тобто триста шкіл, умовно, мають десятий-одинадцятий клас, а будуть мати сорок шість. Тобто ми розуміємо, які буде велика різниця у кількості, але ми говоримо про те, що ця кількість не просто там механічне скорочення, ми говоримо про якість, відбір педагогів на конкурсних засадах, зміна програм, е- профілізація відповідна. І тому друге завдання, що ми, ця реформа повинна бути таким чином, щоб <clears throat> умовно одинакові е, умови мали учень чи то в Верховині, е, чи то в Калуші, е, чи то в Болехові, для того, щоб всі ліцеї мали одинакові профілі, щоб дитина не їхала кудись, бо вона хоче вчити математику. Вони будуть мати одинаковий доступ до знань. Зрозуміло, вони будуть конкурувати якістю викладачів, програми і обладнання будуть одинакові, але роль вчителя від цього не зменшиться.
Тобто буде оцих сорок ліцеїв, де будуть, можна буде вибирати, так? Чи ти хочеш поглиблену фізику вивчати, чи умовну українську мову, чи іноземну мову.
Так, так, так,
Вони мають по рівному, рівно якісно надавати всі ці вибір учням.
так, так.
А хто буде вибирати, визначати, це буде міністерство, чи це на рівні області визначати, де саме збережуться, тобто де будуть створені ці ліцейні класи, а де залишаться тільки гімназії, так, умовно дев'ять класів.
Це є метод, є методичні рекомендації, які не тільки для нашої області, вони були застосовані для всієї України. Вони є усередині і розраховувалися по кількості дітей. Зрозуміло, що то, що ми говоримо, щоб вибрати ті предмети і зробити функціональну правильну профілізацію, нам треба певна кількість дітей. Тому дітей не може бути менше, ніж там, умовно, тридцять дітей в класі чи сто дітей на паралелі, де буде три класи. Один там умовно математичний, один гуманітарний, один суспільно-гуманітарний. Тому ми маємо найменше сто дітей, і цих сто дітей в гірських місцевостях. А якщо ми говоримо про рівнинні місцевості, то має бути двісті дітей на потоці. І, відповідно, якщо в громаді є двісті дітей, там, відповідно, може бути ліцей. Якщо немає, туди будуть підвозитися діти з інших громад. І таким чином створюється планова мережа, але враховується оце плече підвозу десять кілометрів, тридцятикілометрова зона, наявність пришкільної, оцього пансіону. Тобто це проведена велика робота для того, щоб рівномірно розкласти, щоб учні були якнайменше в дорозі, найменше кілометражу проїжджали. Тому була створена така модельна мапа, на яку заносили дані після консультації з громадами. Ми вийшли на число поки що сорок шість ліцеїв. Це максимальна кількість, яка може бути відповідно до кількості дітей. Тобто це корелюється з відповідно з кількістю дітьми. Але по факту, бачачи, що війна вносить корективи, коли ми бачимо виїзд дітей за кордоном, ця цифра може корелюватися також.
Ну, напевно, перше, що запитають батьки, оцей доїзд, він буде безкоштовний, тобто його будуть якось організовувати цей транспорт?
Так. І буде територія обслуговування ліцею. Тобто у нас, згідно закону, батьки мають право вибрати собі заклад. У мене в території обслуговування, умовно, ліцей в Калуші. Але я хочу їхати в Франківськ. Ти можеш вибрати ліцей Івано-Франківську, якщо там є вільні місця, тебе приймуть. Якщо ні, ти поступиш туди на конкурсних засадах, і твій доїзд до Івано-Франківська буде платний. Але якщо ти йдеш в Калуші, наприклад, ти в Калуші, то там буде забезпечений безкоштовний приїзд. Тобто таким чином передбачається регулювання цього процесу.
Ті школи, де не буде ліцей, так, умовно, зараз там є одинадцять класів, визначається, що воно має бути гімназією.
Так.
Що, ну, тобто, два класи просто скорочується тоді штат педагогів, ну, тобто, яка реформа передбачає ці школи?
Звичайно, ну, штат педагогів буде зменшуватись, бо, зрозуміло, відпадає е, старша школа. Але ці педагоги будуть, ми будемо оголошувати конкурс, якщо цей педагог має якісь заслужені результати, має бажання працювати, він може взяти участь у конкурсі і отримати роботу в ліцеї вже. І йому також, якщо він живе на території громади, буде забезпечений підвіз разом з дітьми до того ліцею.
Ви говорили про те, що буде більше співпраці, так, більше напрямків саме до профтех... профтехнічної освіти. Це яким чином? Тобто це ще будуть додаткові класи відкриватися саме, щоб діти могли якусь спеціальність опанувати?
Ні, ні, дивіться, у нас е, передбачається, що всі коледжі і всі теперішні професійно-технічні е, училища, вони будуть називатися професійними ліцеями. І вони будуть далі надавати е, робітничі професії, надавати, молодшого бакалавра давати випуск. І вони, це будуть такі великі заклади, в яких діти, які вибирають навчання, там буде також, також трьохрічне, як і в старшій школі, де десятий, одинадцятий, дванадцятий рік, але вони паралельно будуть вчитись, е, крім вчитися, отримувати професію. Тому передбачається, що у нас вже п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят відсотків дітей йдуть в школу, а п'ятдесят йдуть в коледжі і профтехи. Ну, ми очікуємо, що буде шістдесят на сорок або більше. Професійно.
Тобто це все ж таки є, скажімо так, є бажання, та є така тенденція, так, що люди хочуть опановувати саме таку професію.
Є, тен, є, є, є тенденція, є бажання, тому що є розуміння, перше, престижу професії. Людина, яка має в руках роботу, вона може бути самозайнята, наприклад, перукар. Вона може працювати на заводі, як, наприклад, якийсь столяр чи токар з числовим управлінням. І ці професії, ну, на ринку вони дають більшу зарплату, ніж насправді випускники багатьох вузів мають після закінчення. Тому після трьох років навчання, я думаю, що багато заход... Це не значить, що це такі якісь собі все, я далі не можу вчити. Звичайно, що ти після закінчення навіть професійного коледжу, ти можеш рухатись далі, вступати у вуз.
Ну, все ж таки, це така досить революційна буде зміна, мені здається, це, це є новий етап. І як ви бачите, якщо вже була конференція, повертаємося до того, що ми говорили, була конференція, які, скажімо так, виклики вже окреслюються. Ми розуміємо, що ніби не багато, три роки це із одного боку значний термін, з іншого боку це не так багато для того, щоб підготуватися. Де можуть виникнути проблеми? З кадрами, з громадами, з батьками, де саме?
Ви влучно підмітили, найбільша проблема – це демографічна, це з дітьми. Якщо немає дітей, нам важко буде зробити такі, і щоб він нормально функціонував. Друге – це проблема кадрів. Коли там знайти хорошого фізика в великому місті легше, то в сільській громаді це стає викликом. Тому це два основні речі. Треба також зрозуміти, що ми не можемо на голому місці відкрити ліцей. Нам за цей час, який лишився до двадцять сьомого року, потрібно матеріально-технічну базу оновити. Для цього будуть державні субвенції, тому якби роботи є дуже багато.
Тобто це буде ліцей зовсім те, що не, не те, що зараз є формально десятий-одинадцятий клас, це буде зовсім інший підхід.
Це зовсім інше. Там буде дуже багато, наприклад, якщо дитина вибрала природничий напрямок навчання, це не значить, що вона не може собі добрати додаткове вивчення, наприклад, німецької мови. Це такий собі буде конструктор, який дитина може семестрово міняти. Це буде певний виклик для функціонування закладу, але це буде зроблено для того, щоб гнучко дуже реагувати на потребу учнів.
А кількість предметів справді зменшиться, тому що вже роками мова йде про те, що варто розвантажити дітей, але все ж таки не зменшується воно.
Дивіться, ми, ми, ми чекаємо затвердженого стандарту старшої школи і надіємося, що після того, як його опублікують, ми будемо мати відповіді на ці питання. Але ну, потрібно зменшувати однозначно кількість предметів, які вивчає старшокласник.
Це, це справді допоможе, на вашу думку, позбутися цього репетиторства, де, де фактично діти, починаючи з середніх шкіл, батьки починають шукати їм репетиторів?
Я думаю, що якщо репетитор буде потрібно, то він для систематизації знань, а не для того, щоб надати ті знання дитині. Тому що якщо дитина буде профільно вивчати, наприклад, німецьку мову, буде мати щодня німецьку якби, мову, то для чого їй буде ще ходити до репетитора, якщо вона буде в відповідному рівні подати? Це, власне, і робиться, тому що якщо я вивчаю поглиблено німецьку, то природничі дисципліни я буду вивчати інтегрований курс. А зараз як ми маємо? Ми маємо чотири Я йду на, хочу бути німецьким філологом, але я маю мати там п'ять годин математики, для прикладу, в тиждень. Не потрібно перевантажити, якщо ти вибрав вже інший і сам добровільно не вибираєш ті п'ять годин математики, то в тебе буде мінімальна кількість годин, яка потрібна для того, щоб осягнути певний курс. А, і таким чином буде розвантаження.
Але мінімальні знання, знання з математики все ж таки дитина має отримати.
Звичайно, що вони будуть, так, вони будуть, але ну, нема змісту вивчати, наприклад, той, хто йде на медика, він буде вивчати окремо, для прикладу, біологію, хімію, фізику, а той, хто йде на німецького філолога, він буде вивчати інтегрований курс природничих дисциплін, де будуть ті самі знання, але побіжно, не поглиблено, як для тої людини, яка вибрала собі іншу освітню траєкторію.
Ці ліцейні класи, вони будуть як окрема структура, так, окрема юридична особа, навіть якщо вони будуть в приміщенні тої школи, де раніше були.
Так, вони планується, що це буде окрема юридична особа, бо оскільки потрібно провести конкурси на посаду директора, і посаду вчителів, тому передбачається, що крім тої юридичної особи ще будуть так звані пришкільні пансіони. Якщо діти, які доїжджають з віддалених районів, не встигають повернутися, вони зможуть там переночувати, підготувати уроки, щось перекусити, такі от, якби назвемо це не гуртожиток, а такий е, пансіон.
Але він буде безкоштовний для дітей.
Звичайно.
А щодо, скажімо, зарплатні вчителів, ви, ми вже говорили, що дуже важко знайти фахівців на всі ці, для того, щоб відповідав високому рівні. Чи буде вища зарплата викладачів саме ліцейних класів?
Я думаю, що питання стоїть, чи буде вища зарплата взагалі вчителів, не тільки ліцейника, тому що ми бачимо, що престиж вчительської професії в суспільстві також нам треба піднімати. І зарплата – це один із чинників отої важкої праці. Тому я думаю, що є проекти міністерства, де зараз роз-, також підхід, оці тарифні сітки, які неймовірно складні і не завжди відповідають дійсності, йде напрацювання нової системи оплати праці вчителів. І передбачається, що запровадження її під, також буде стосуватися і підняття зарплати.
Скажімо так, випускник педагогічного вишу, він може стати вчителем вже такого ліцейного класу? Чи потрібно ще мати певні роки досвіду?
Я думаю, що конкурс буде про це говорити, там будуть прописані кваліфікаційні вимоги, чи там магістр, чи досвід потрібен. Але ми завжди говоримо, що успіх вчителя – це творчість, творча професія. Тому всі успішні школи, успішні класи, успішні діти – це праця успішного творчого вчителя. Тому надіємося, що, власне, оці ліцеї зможуть перебрати тих успішних вчителів для того, щоб ми підготували успішних дітей.
Хотілося б цього, насправді хотілося б, так.
Та, ну це такі плани.
Це ідеал, але ми, ми бачимо, ми живемо все ж таки реалії, є різні реалії, зокрема реалії воєнного часу. От за ці роки війни, наскільки ви бачите, є попит, скажімо так, наскільки є дефіцит викладачів зараз для шкіл, для шкіл, і наскільки є попит саме на здобуття цієї спеціальності, для того, щоб молоді люди обирали саме цей фах?
У нас є проблема з вступном, вступниками на фізику, хімію, на викладачів. Там дуже малий, мала, мала кількість бажаючих отримати цю професію. Тобто вимірюється в одиницях, в десятках. Тому ми передбачаємо, що власне дефіцит професії буде власне таких точних дисциплін. Більше є проблема з інформатиками, тому що е, людина, яка вміє хоч трохи розуміється в кодах, в програмуванні, він йде в фірму і заробляє більше коштів, ніж він працює вчителем. Це ці виклики, які перед нами стоять. Е, також перед нами стоять, е, ми розуміємо, що треба підійти по-новому до викладання такої дисципліни, як захист вітчизни, тому що ми повинні також переступити ту радянську спадщину, по нових готувати спеціалістів, і ми якраз починаємо процес перепідготовки вже і вчителів, і більш, і ми туди закликаємо наших демобілізованих педагогів, і просто для того, щоб вони могли працювати і передавати вже свої знання учням.
Тобто все ж таки процес ідеї в різних напрямках він є.
Іде, так.
А щодо, власне, зарплатні, наскільки вона зараз <laughs> може бути визначальним чинником для того, щоб люди обирали саме професію вчителя?
Я думаю, що я думаю, що вчити, це вчити все ж таки покликання, тому що гроші це, це важливий чинник, але за гроші, якщо ти не любиш дітей, не любиш цю професію, ти довго там не протримаєшся, тому що е, емоційна складова, емоційна віддача така, що вона грошима не вимірюється в професії вчителя.
Чи має бути щось інше, якісь заохочення ще?
Тому я би не сказав, що кошти – це визначний чинник, це все ж таки покликання.
Ми вже говорили, що це вже це йде реформа у нас нова українська школа. Вже навіть важко повірити, здавалося, нещодавно ми починали про неї говорити, тепер вже скоро підуть в старші класи ці учні. Що показала нова українська школа? Наскільки воно дійсно стало новою і змінилося? От як ви оцінюєте, чи, можливо, є якісь такі речі, які все ж не, не вдається поки що подолати цю інерцію?
Ну, насправді це, про те, що ми говоримо, це є підхід зміни не тільки в Україні. Перехід на нову українську школу – це не якась модна річ, яку хтось собі вигадав. Це є відповідь на зміни, які відбулися в суспільстві, коли ми перейшли в цифрову еру, в цифрове суспільство, коли знання перестали бути процесом набування довгого часу. У тебе є Google, у тебе є штучний інтелект, який витягує величезний об'єм знань, і тут важливо вміти ними користуватися. Весь світ переводить школу з якби системи набування знань до системи користування знаннями, тобто з школи знаннєвої до школи компетенцій. Це не значить, що знань не повинно бути, але йде мова на вмінні ними користуватися і бути успішним у житті. Тому нам, як на мене, вдалося змінити в початковій школі підхід оцей. В середній школі ці результати менші. Я би навіть сказав, що в деяких випадках вони недостатні або провалені. Тому нам треба наздоганяти, робити зміни. Тут багато чинників. І ковідний час, і війна, і це перебило нам випуск підручників у початок війни. Тобто багато чинників, які наклалися, і нам тут треба просто зібратися і зробити наздоганяння. Є такий термін рефрешинг. Навіть ті вчителі, які працюють вже по НУШівській, з ними треба також зробити цей рефрешинг для того, щоб е, ну, якби досягнути тих цілей, які поставлені. Але я вважаю, що коли ти щось робиш, це важливо аналізувати, помилки вилучати, вони аналізуються. Міністерство також працює, ми також бачимо речі, і ми самі, і також наші донори, наприклад, Lego Foundation, яке давало в Lego тоді в школу, вона проводить, власне, цей рефрешинг вчителів початкової школи. Тому ми не зупиняємося, ми працюємо.
Ну, власне, з вчителями початкової школи легше працювати, а вже все, на, на середньому рівні виникають різні проблеми. Напевно, інерційність мислення дуже часто це викладачів спрацьовує.
Ну, це процес, який, якщо нам треба також його е, міняти підхід. Ми коли говорили, вчили вчителів початкової школи, ми говорили, що треба змінити спочатку ставлення, бачення в голові вчителя, а потім там простіше, там один вчитель викладає багато дисциплін. В середній школі є багато вчителів, які ведуть предмети, тому е, викликів більше.
Кінець реформи, так? Кінець цієї шкільної реформи, коли він передбачений, чи, чи він взагалі буде кінець, чи це просто буде такий один з етапів, а потім буде знову якісь допрацювання?
Я думаю, що це постійний е, процес. Ми побачимо в тридцятому році випуск дітей, які пішли по новій українській школі. Тобто от тридцяті роки ми це, це буде такий якийсь перший етап, коли ми можемо зробити перші підсумки. Зроби, ми будемо, я думаю, що вони будуть робити і на проміжних речах. Є багато інструментів, один з них це всесвітнє опитування ПІЗа, яке проводиться, тому постійно відбувається оцінка цього проекту, вносяться зміни, тому що зупинитися це в сучасному світі це неможливо. У нас навіть в законі про освіту написано, що Освіта впродовж усього життя, тому ми повинні рухатись в цьому напрямку.
І реформи теж <laughs> продовжують теж впродовж цього циклу.
І реформи теж. Але я би хотів, користуючись нагодою, заспокоїти вчителів, територіальні громади, батьків в тому, що процес піде в двадцять сьомому році. Ось це моделювання, воно відбулося на мапах, на, в документах двадцять четвертий двадцять п'ятий навчальний рік і двадцять п'ятий двадцять шостий навчальний рік. Нічого не буде змінюватися. Школа у ваших населених пунктах буде функціонувати по старих системі, тому не буде звільнень вчителів, не буде ніяких закриття шкіл, тому ми просто працюємо, проробляємо, готуємося, готуємо цю нову українську школу, але це має бути спокійно, без емоцій.
Ну, навряд чи це буде, так об'єктивно скажемо.
Ні, я оптимістично дивлюся, тому що е, всі розуміють, що міняти щось потрібно.
Ми розуміємо, що цей процес та...
Всі розуміють, е, що дітей фізично немає і не буде, тому що впала народжуваність. І мешканці сіл краще знають, ніж чиновники в кабінетах, скільки у них народилося дітей в селі. Коли там народжувалось п'ятнадцять-шістнадцять дітей, зараз на п'ять-шість дітей народжується, а де було шість-сім, одна, дві або ніде не народжується. Тобто це ми розуміємо, що це один з тих викликів, які функціонування не тільки ліцею, а всієї освітньої системи області і України.
Е, у нас залишається буквально п'ять хвилин. Я ще, користуючись нагодою, запитаю, власне, про підготовку. Починаються літні канікули, починається підготовка до нового навчального року. Які зараз головні завдання саме перед системою шкільної освіти, до, щоб підготувати до нового навчального року? І, власне, проблеми з укриттями, чи вони ще будуть вирішуватися?
Ну, це процес постійний, укриття не тільки там, ну, у нас всі школи забезпечені укриттям, там кілька закладів освіти, які немає, де відбувається підвіз дітей для того, щоб ми вчилися очно. Буде викликом ситуація з енергоносіями. Не те, що там зимовий період. Ситуація в тому, чи вони взагалі будуть. Ми працюємо над тим, щоб заклади освіти були забезпечені генераторами. Зрозуміло, що вони дадуть можливість там забезпечити світлом. Навряд чи простий генератор дасть можливість харчування забезпечити. Але тому наше завдання основне, щоб діти навчи-, вчилися очно. Ми розуміємо, друге це завдання – це подолання освітніх втрат, як це називається. Тому що оці сирени, тривоги, де діти покидають клас, йдуть в сховище, укриття. Ми порахували за цей рік, ми ще не порахували, за попередній рік діти провели місяць в укриттях навчального часу. Це зрозуміло, що місяці випало з навчального процесу. Надолуження цих освітніх втрат – це також одне із таких завдань наших на майбутній рік.
Це реально?
Ну, е, Я думаю, що на сто відсотків зробити ні, але якщо ми зупинимося і не будемо цього робити, результат буде ще гірший.
Ну що ж, дякую вам дуже за цю розмову. Віктор Кімакович, директор департаменту освіти, науки та молодіжної політики Івано-Франківської обласної державної адміністрації, був нашим гостем. Дякую глядачам, що нас дивилися. Залишайтеся з Галичиною, попереду ще багато цікавого, тож не перемикайте. Побачимось.
Дякую.